Як я і казала, друга частина, як я і казала, соус п'ять гривень. Так далі. Морозиво. Тут е, стаканчик такий от. І саме морозиво сама робила. Таке от сердечко. Сердечко. Морозиво в нас коштує вісімдесят гривень. Ну, звісно ж, велике таке гарненьке. Далі, м, ну, сироп до морозива п'ятнадцять гривень. Такі от, бо тут, бачите, багато всяких сиропів на одне морозиво. То воно п'ятнадцять гривень. Далі у нас напої. Напої сімдесят гривень. Це в нас фанта є і кола. Червоне, бо не було коричневого. Так, далі. Сале, салатик. Ось такий. Бачите? Тарілочка ще голубенька. Далі в, е, салат. Зараз, салат шістдесят гривень. І далі зараз для приготування самого бургера нам потрібно, нам потрібно е, булочка нижня, булочка верхня, помідорка, помідор, котлета, капуста і маленький цей кетчуп. І кетчуп такий. Так, тепер складаємо бургер. Так, кладемо маленьку, потім, потім е, помідорку, потім котлетку, потім цю салатик і це от. Все, бургер готовий. Всім па-па!